Ця країна розірвала всі зв'язки з Росією і стала другою у світі після України, хто повністю розірвав дипломатичні відносини з Москвою через війну. Федеративні Штати Мікронезії офіційно розірвали дипвідносини з Росією двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, на наступний день після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Президент країни Девід Пануело оголосив про негайне припинення зв'язків із московитами через їхню агресію. У заяві мовилося, що Росія порушила міжнародне право, вчинила неспровоковану й жорстоку атаку, а Мікронезія не хоче мати жодної справи з державою, яка загрожує миру у світі. Уряд опублікував наступну заяву. Ми не можемо залишатися осторонь, коли фундаментальні принципи миру та суверенітету порушуються. Тільки зараз в українських соцмережах згадали про цей сміливий крок маленької за територією держави. Федеративні Штати Мікронезії – це країна у західній частині Тихого океану. Вона складається з шістсот семи дрібних островів, з яких лише сорок придатні для проживання. Населення трохи більше, ніж сто тисяч осіб. Але, як то кажуть, яких осіб?